Готуємо сьогодні з вами мега смачну і мега корисну домашню шаурму. Найголовніше – це швидко, смачно і неймовірно дешево, в сто разів, чим у будь-якому закладі. А ти не забудь підписатися і постав уподобайку, бо в мене ще багато корисних і швидких рецептів. Тож, поїхали!
Шукав, шу, шукав, шукав, не знайшов, узяв плю, узяв плюнув та й пішов. Він шукав, він шукав її всю ніч, плюнув та й, плюнув та й поліз на піч. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода. Чи ти ба, чи ти бабо й здуріла, де куме, де куме дід поділа, чи ти дід, чи ти діду в дуба впав, ти ж не там, ти ж не там її шукав. Ой, біда, ой, біда, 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 а я ба, а я баба молода, ой, біда.